Добрий день, 17 липня 25-го року. І так, давайте познайомимось з нашим городом, не тільки із нашим квітничком. І так, у нас на городі тут є, зразу як заходиш, перчик отакий під сіточкою, бо щоб йому не жарко не так було. Уже навіть є отакі перчики. Ось які перчики. Так. Тут у нас ще цвітна капусточка росте. Кабачки вчора зірвали. Так. Далі у нас сюди, на цю сторону, ось кукурузка росте, а тут ростуть огірочки. Сьогодні вибрали два кошики. Далі у нас тут помідори. Уже навіть декілька штук ми зірвали помідорів. Ось такі вони зав'язались помідорчики. Там у нас капусточка. Була цибулька та часничок. Вже їх вибрали і залишилась ось так капусточка. Тепер будемо чекати. Так, тут далі помідорчики. А ще тут рядочок кабачків та патісончиків. Зараз подивимось, є кабачки? Так, ось які кабачки. Так. А тут картопелька. Куди ж без картопельки? Ось яка картопелька. Ось скільки є. Туди аж до кінця. А з тієї сторони, зараз подивимось, що там у нас росте далі на тій стороні. Так, ідемо, ось картопелька, все картопелька. А тут у нас іще ростуть баклажанчики. Ось вони посаджені. І далі йдемо так по рядочку. Тут капусточка, бурячок для курочок та для кроликів. Тут у нас під сіточкою перчик гострий сидить, росте. Тут у нас морковка.
І бурячок червоний ось у нас. І ще у нас посаджені кавуни. Уже навіть я бачу, такі є кавуни, але ще дуже маленькі. Ось такий у нас город. Гарного та тихого всім дня!